Уявіть собі маленьку грудочку колючок, що неспішно шарудить у листі. Виглядає безпечно й милим, та під цією крихітною бронею ховається неймовірна історія виживання і сотні дивних секретів природи. Їжак знайомий кожному з дитинства. Він погождає біля смітників, ховається під лавкою і часто стає героєм казок, проте зовнішність дуже оманлива. За люб'язною оболонкою приховані пристосування, яких немає у більшості ссавців. У цьому відео ми розберемося, як працюють його колючі голки, чому він може пережити зиму без їжі і як впливає на екосистему довкола. Залишайтеся до кінця, буде кілька фактів, які точно змінять ваше уявлення про цього маленького героя природи. Їжак належить до роду Ерінацеус і має десятки різновидів. Найвідоміший у нас – це європейський їжак, але у світі їх набагато більше. Африканські карликові їжаки, вухаті їжаки з великими вушками, навіть пустельні види, що вражають витривалістю. Ці тварини поширені на величезній території від Європи та Азії до Африки. Їжак може жити і в густому лісі, і на степових просторах, і навіть у міських парках чи садках. Він легко пристосовується до різних умов, якщо знаходить укриття та їжу. Ззовні їжак – справжній бронетранспортер. Найвідоміша особливість – колючки. Це не отруйні голки, а змінені жорсткі волоски, вкриті кератином. Їхня кількість може сягати 7 тисяч. Колір варіюється від світло-бурого до темно-коричневого, з білуватим черевцем. Саме ця унікальна зовнішність зробила їжака одним з найбільш упізнаваних і улюблених нічних мешканців природи. Коли їжак відчуває небезпеку, він демонструє свій головний захист – прийом скручування у щільний клубок. У цей момент його м'язи працюють як справжній замок, шкіра з колючками натягується, а вразливі частини тіла, живіт, мордочка та лапи ховаються всередині. Для більшості хижаків таке куленепробивне укриття стає серйозною перешкодою. Часто можна почути міф, ніби колючки їжака отруйні. Насправді це неправда. Вони не містять отрути і не виділяють ніяких небезпечних речовин. Єдине, чим їжак може налякати ворога, це різким випрямленням голок, які колюче колються при спробі його схопити. Для порівняння, в природі існують інші броньовані тварини. Наприклад, дикобраз має набагато довші голки, які можуть відламуватися в тілі ворога, а броненосці захищаються твердими кістковими пластинами. Та їжак відрізняється тим, що поєднав компактність і мобільність зі своєю природною бронею. Саме ця особливість зробила його справжнім символом витривалості та кмітливості серед дрібних ссавців. Їжак – типовий нічний мисливець. Коли сонце заходить, він прокидається і вирушає у багатогодинні мандрівки. В пошуках їжі їжак може проходити до 5 кілометрів за ніч, що для такої невеликої тварини справжній марафон. У темряві йому допомагають орієнтуватися надзвичайно розвинені нюх і слух. Їжак відчуває запах комах, черв'яків чи ягід на відстані кілька метрів. Його вуха вловлюють навіть найменші шурхоти у траві, завдяки чому він може знайти здобич, яку людина навіть не помітила б. А от зір у їжака слабкий. Він бачить нечітко, особливо вдень, але цього йому цілком вистачає для нічного життя. Шляхи пересування їжаків теж цікаві. Вони не хаотично блукають, а дотримуються своєї траєкторії, яку добре знають. Їжак обходить улюблені місця, кущі, садки, городи і вночі повертається приблизно тим самим маршрутом. Якщо ж на його територію заходить інший їжак, між ними може статися гучне фиркання та навіть невеликі сутички. А вдень побачити їжака майже нереально. Він уникає сонця і ховається у норах під кущами чи купах листя. Така поведінка не лише спосіб уникнути хижаків, а й захист від перегріву, адже їжак погано переносить високу температуру. Тому якщо ви зустріли їжачка вдень, швидше за все з ним щось не так. Він або хворий, або шукає воду у спеку. Їжак – справжній всеїдний гурман. Основу його раціону складають комахи, жуки, гусінь, коники, дощові черв'яки, равлики. Проте він не обмежується лише безхребетними. Їжак із задоволенням полює на дрібних хребетних, жаб, ящірок, іноді навіть пташенят, які випали з гнізда. Додатково він ласує фруктами та ягодами, що робить його меню напрочуд різноманітним. Найцікавіше, що їжак може їсти навіть те, що для інших тварин є смертельно небезпечним. Він здатен поїдати отруйних комах і навіть дрібних змій. У природі відомі випадки, коли їжак нападав на гадюку і виходив переможцем. Його організм має частковий імунітет до зміїної отрути. Доза, яка б вбила іншу тварину такого розміру, для їжака не є смертельною. Полює він здебільшого вночі, використовуючи свій чутливий нюх і слух, уважно прислухається до найменших шурхотів в траві і, почувши здобич, стрімко атакує. Хоча він здається повільним, під час полювання їжак може діяти дуже швидко і рішуче. А ще їжаки відіграють важливу роль у природі. Вони є природними регуляторами чисельності шкідників, поїдають комах, які завдають шкоди городам і садам. Тому поява їжачка на присадибній ділянці радше добрий знак для господаря, ніж проблема. Їжак – один з небагатьох ссавців, які насправді впадають у глибоку зимову сплячку. У холодний період його звичної їжі, комах і дрібних тварин практично немає, тож, щоб вижити, він змушений відключати своє тіло і чекати весни у стані повного сповільнення всіх процесів. Перед тим, як заснути, їжак ретельно готується, він обирає затишне місце, купу листя, порожнину під корінням дерева чи нору, яку сам встелив травою чи сухим мохом. Там він згортається в клубок і занурюється у сплячку. Цікаво, що серце їжака влітку б'ється зі швидкістю понад 180 ударів за хвилину, а в сплячці сповільнюється до 20, а то й менше ударів. Дихання стає наскільки рідкісним, що може здаватися, ніби тварина й зовсім не дихає.
Їжак – це маленький ссавець, але його організм має цілий набір виняткових властивостей, які вражають вчених. Перше, що варто згадати – стійкість до отрути. Більшість тварин загинули б від отрути гадюки, але їжак здатний витримати отруту у смертельній дозі. Це не означає, що він повністю невразливий, однак його імунітет виробив механізми, які дозволяють йому пережити зустріч із отруйними зміями. Саме тому у природі зафіксовано випадки, коли їжак після сутички з гадюками залишався живим і навіть продовжував полювання. Подібна стійкість проявляється і до токсичних деяких комах. Ще одна особливість – здатність до високої регенерації. Їжак може швидко загоювати рани й пошкодження, що особливо важливо для тварини, яка веде нічний спосіб життя і часто стикається з небезпеками. Ще одна загадкова поведінка – самозализування слиною. Якщо їжак зустрічає новий запах чи смак, він починає активно пінитися і розмазує утворену слину по колючках. Точне призначення цього ритуалу досі не розгадане. Є кілька версій: маскування власного запаху, попереджання хижаків про небезпеку, а можливо навіть використання отруйних речовин, які він споживає для додаткового захисту. Це одна з найбільш дивних і незвичайних рис цих тварин. Їжаки також відомі своєю витривалістю. Вони можуть проходити кілька кілометрів у пошуках їжі, незважаючи на маленькі розміри. У дикій природі їхнє життя зазвичай становить не більше 5 років, адже там їх можуть підстерегти й хижаки, хвороби та нестачі їжі. У неволі ж під доглядом людини може прожити й до 10 років. Їжак – це тварина, яка здавна викликала у людей захоплення й повагу. У багатьох народів з ним пов'язані міфи та легенди. Найвідоміший образ – їжак, який нібито носить на колючках яблука та гриби. У казках він зображується мудрим, працьовитим і навіть трохи чарівним створінням. В Україні і в інших слов'янських традиціях їжак часто символізує домашній затишок і удачу. Його образ став популярним і в культурі сучасності. Їжак з'являється в мультиках, дитячих книжечках та ілюстраціях, а іноді навіть стає символом цілих організацій і брендів. Для дітей він майже завжди постає як милий і доброзичливий герой, що ще більше зміцнює уявлення цього ссавця як друга людини. Та в реальному житті все дещо інакше. Попри всю симпатію, їжак не є домашнім улюбленцем. У дикій природі він почувається значно краще, ніж у клітці чи квартирі. Дома йому важко забезпечити правильне харчування, простір для пересування та умови для сплячки. Через стрес і неправильний догляд тварина може хворіти і навіть не дожити до свого природнього віку. Крім того, їжак може бути носієм паразитів, бліх, кліщів, гельмінтів. Для самої тварини це не завжди критично, але для людей чи домашніх тварин вони становлять небезпеку. Саме тому фахівці не радять збирати їжачка з природи додому, а радше допомогти йому в дикій природі, якщо він потрапив у біду. Їжак – чудовий сусід у наших садах і парках, але найкраще, що може зробити для нього людина – зберегти умови його проживання в дикій природі. Їжак – це набагато більше, ніж просто колючий клубочок. Його організм вражає унікальними здібностями – від витривалості й захисту до отрути та зимової сплячки, яка дозволяє переживати найсуворіші морози.
Він нічний мисливець, який допомагає регулювати чисельність шкідників, а значить, відіграє важливу роль у природі та екосистемі. Наступного разу, коли ви побачите їжачка на стежці чи в саду, пам'ятайте, перед вами унікальний мешканець нашої планети, який носить у собі безліч таємниць. Якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. У нас ще багато неймовірних історій, які точно не залишать вас байдужими.